Вау, ну все. <laughs> Ближче не буду підходити. Просто високо, знай, просто високо. Так прикольно. Я просто висоти боюсь. <laughs> Але не те, щоб, ну, там, просто боюсь. Я ж через щось і боюсь, правильно? Через те, що це небезпечно. Там, ну, камінь стійкий, оцей, це кусок породи, прям кусок брили, на якій я стою, але, ну, там порохи, вітер. Ну окей. Говорили. Отут поставлю і підійду для гарного кадру. Ну ні, некомфортно там стояти на краю. Не можу сказати, що комфортно. Некомфортно. <laughs> Ну хтось може любить таке. Я не дуже, не дуже. Ось тут вже все, по кайфу. Кілька метрів підходиш, відходиш, по кайфу. Коротше, ризик має бути оправданий. Ну, якщо він не оправданий, то для чого? Ну що, постояв кілька там секунд на краю. Тут взагалі кайф. Кайф. І дощ не застав мене сьогодні. Все складається так, як має бути. Я бачу туди далі якусь дорогу. Ну як дорогу, стежку. Чую, вода тут якась тече. Вау. Потічок. Потічок, якась джерельна вода. Можливо. Можна спуститись нижче. Так, це, походу, стежка, якою можна спуститись взагалі в самий низ. Але не буду це робити, тому що пізно вже, не буду спускатись, бо поки я спущусь до того Дністра, взагалі стемніє. Тут взагалі хтось костер палив. Ночували чи що? Ось цей плакат вам скаже, краще за мене опише. Ось оцей краєвидик. В околицях села Летяче Дністер доволі широкий і протікає у глибокій каньйоноподібній долині з високими обома берегами. І острів у 1922-му. Прикинь. Прикиньте. Острів був ще 100 років тому, більше навіть. 103 роки тому. Вже відомо про його існування. Так, тут потічок якийсь тече, тобто джерело. І я не розумію, що воно падає з такої висоти. Можливо. Їхав, було прохолодно, як тільки під'їхав до Дністра, не знаю, тепло. Теплим повітрям дує. Кайф.
Тупо купа таких якихось комах. Навіть не комахи, це типу джмілі якісь чи що, оранжеві. Ці, ну не джмілі, щось інше. Кайфово як. Місяць вже вийшов. Коротше, підкажіть хтось, що це таке може бути. Оранжеві штуки, їх дуже багато. Дуже тут багато літає. Ну, мене ще жодна не вкусила. Але, бля, але хоче. Коротше, ну воно таке, як джміль виглядає, більше бджоли. Крупне таке, знаєш. Як бджола, типу, від'їлася дуже крепко. І дуже багато в одному місці їх. Ну, у мене наче алергії нема на таке, знаєш, можна не боятися, але не прикольно, якби тут на такий вид дивишся, споглядаєш, а тебе оця штука вжерла. Їх тут просто море. Наче приїхав, не було. Може, це якась червонокнижна бджілка? Може таке бути. Ну, я не можу вам показати, як воно виглядає. Ось, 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 ось воно, ось воно. Ось оце воно. Ну, виглядає так, трошки стрьомно. <clears throat> Чи гарно? Так. Трохи потуснячив тут. Та й досить. Або доста, щоб знали. Доста також вірний варіант. <clears throat> Все, їду додому. А ти що? Підпишись, прокоментуй, постав лайк, пошир це відео і бережи себе.